Друзі, я вас вітаю. Сьогодні я дістав записничок, в якому я останні от місяці записував багато нотаток по різним іграм, і настав час, мені здається, про них розказувати, тому що я змінив роботу, у мене дуже багато було з цим пов'язано активності, але зараз вже потрошечку з'являється і настрій, і ентузіазм, тому я повертаюсь до вас. Дуже радий записувати відео і бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні ми говоримо про гру, яка називається 9 Kings. Це, якщо чесно, один з тих випадків, коли я пограв в неї разочок, подумав, ну, щось таке. А потім я почав помічати, що її зазначають в якихось топах стратегій, топах рогаликів і так далі, що в принципі для мене стало цікавим, я повернувся в неї знову. І ви знаєте, принаймні деякі речі в цій грі, мені здається, зроблені дуже добре. Тому в моєму відео я хочу акцентувати увагу на цих речах. Якщо вам сподобається, можете спробувати пограти. У неї дуже хороші відгуки, тому, скажімо так, вона перевірена часом, також вона зараз на знижці, тому якщо раптом захочеться пограти, це, можливо, ідеальний момент. Але давайте розбиратися. Концепція гри досить проста. У нас є невеличка база, яка складається з ячейок. Ці ячейки будуть поступово розширятися, тобто ця база не є статичною, вона буде трошки більшою, але тим не менш дуже обмежена кількість елементів, які ми можемо розмістити на своїй базі. Ці елементи можуть бути різними. Це може бути якась башта, яка атакує ворогів, можуть бути юніти, може бути будівля, яка посилює юнітів після кожного раунду, може бути щось, що тригериться за певних умов. Відповідно, у кожного короля своя колода, вона дуже відрізняється, і геймплей відповідно також. Причому я б сказав досить впевнено, що у кожного короля є якісь слабкості, і це дуже проявляється в тому, як відбувається геймплей. Справа в тому, що на нас нападає не якась абстрактна армія ворогів. На нас нападають інші королі. Ми їх не бачимо, ми тільки бачимо їх армії. В кожній партії у нас буде 3-4 ворога. Таким чином ми майже завжди потрапляємо в ситуацію, що окей, там один ворог нам дуже зручний, інший середній, а один може бути дуже незручний. Чому це відбувається? Тому що, наприклад, у одного фокус на дуже швидких юнітах, у другого відразу атака по дальнім юнітам, у третього може бути дуже стійка піхота і так далі. Тому, власне кажучи, наша мета – це зробити максимально хорошу базу, в якій в ідеалі буде сильне військо, яке буде постійно посилюватися. Тому що в цій грі це відбувається саме так. Вороги постійно стають сильніші і по кількості, і по силі, а у гравця ці можливості досить обмежені, тому майже кожен хід ми будемо обирати, будемо посилювати певне військо, чи можливо ставити певну будівлю, яка дасть перспективу на більш пізніх етапах гри. Тому тут в цілому є такий мікроменеджмент, його не дуже багато, але він досить якісний, тому що кожна спроба дуже коротка. І маю сказати вам дуже важливу річ. Часто ігри роблять так, що, по-перше, або ти не можеш проходити більш складну складність на базовому рівні певного героя, або ця складність розблокується тільки для того героя, яким ти проходиш гру. В результаті виникає така ситуація, що ти, наприклад, за одного героя пройшов дуже далеко, і потім ти стикаєшся з цим технічним софтлоком, який зобов'язує тебе проходити гру знову і знову на тих складностях, які ти вже побачив.
Тут це працює добре. У нас рівнів складності просто купа, і складність збалансована досить добре, тому розблокуючи, наприклад, після 5 партій якогось нового короля, ви майже точно зможете пройти за нього наступну складність. Таким чином, ви відчуваєте прогресію не тільки в тому, що ви пробуєте щось нове в плані карт. Ви також відчуваєте підвищену напругу через складність і при цьому відчуваєте, що ваш час цінять. Це дуже цінно, бо в рогаликах дуже часто ця проблема є. Тому що, звісно, хочеться, щоб гравці зайшли, грали в твою гру дуже довго і постійно поверталися, але 9 королів в цьому плані дуже приємна гра. Розкажу трошки більше деталей, як ми можемо все це мікроменеджити. По-перше, у нас немає як такого короля або героя. У нас є у кожного короля якась карта, яка відповідає за його специфіку. У когось ця база буде стріляти, у когось це може бути якісь спели, у когось може бути пересувна башта, яка буде їздити по полю бою. Абсолютно у кожного своя специфіка, яка сильно доповнюється цими картками, і, незважаючи на те, що цих карток не дуже багато, практично завжди є кілька комбінацій, які можна розіграти. А поєднуючи це з тим, що можна міняти королів, при цьому не втрачаючи прогресу, тобто проходячи більш високу складність, це все відчувається досить свіжо і добре. Я б сказав, напевно, що гра дає себе відчути крутим, тому що вона не робить для тебе якийсь супер челендж, тому щоб пройти гру, але вона дає стільки складностей, що ти проходиш гру і розумієш, блін, тут я був, звісно, папка, але я знаю, що далі буде складніше і цікаво подивитися, що там буде. І правда, цих складностей дуже багато, і в цьому плані респект розробникам за те, як вони реалізували ці базові для рогаликів речі. Варто відзначити класичну для цих ігор схему, тобто якщо ми проходимо за певного короля певний рівень, ми отримаємо досвід, за який ми отримаємо посилення. Ці посилення відкривають доступ до додаткових бонусів, які активуються до забігу. І ці бонуси досить суттєві, тому насправді ви можете відчути те, що, наприклад, певна карта може дати вам відразу стартову локацію якусь додаткову, інша може дати певний ефект, наприклад, подвоєння ефектів карток. Якщо ви використовуєте отруту, ефект подвоюється і в цій грі це досить суттєво. Відповідно, для кожного короля є ці бонуси, які поєднуються з тим, що можемо брати час від часу картки від інших королів, і виходить така досить цікава синергія, тому що у нас все не обмежується досить обмеженою кількістю карток на одного короля. Ми можемо робити якісь комбінації, і це досить прикольно. Також по ходу класичного забігу нам з'являється вибір, з яким королем ми починаємо війну, і потім з'являється вибір, з ким ми будемо дружити. Це може трошки змінити баланс сил, наприклад, якщо вдасться подружитися саме з тим королем, який вас знищує. Але в цілому це такий невеличкий елемент менеджменту складності, як і те, що у нас дуже багато речей можна реролити. Таким чином ми не граємо повний рандом, в якому у нас просто випало три карти, нам вони не подобаються, і ми розуміємо, що ми програємо, якщо не відразу, то на третьому ході. Ні, в цьому плані тут досить добре зроблено. У нас кожна спроба — це, по суті, певна кількість раундів, це там 30-35 раундів. І у нас після кожного раунду даються картки. Після кожного раунду посилюється ворог, час від часу нам дають посилити базу в плані розширення. І таким чином хвилин за 15-20 ви отримаєте змогу досить цікаво провести час. І при цьому, я б сказав, не відчути майже рутини. Я та людина, яка грає в рогалики, звичайно, дуже довго, годин 10-20 для мене в більшості рогаликів з головою. Я не та людина, яка дуже захоплюється ними, але от спробувати щось нове і провести в ньому класно час я люблю.
І от ця гра, як на мене, це якраз дуже хороший кандидат для того, щоб витратити годинок 10, але це буде справді цікаві годинок 10, поки ви дослідите кожну колоду, поки ви протестуєте синергії, як воно все працює. Ця гра реально вартує уваги в цьому плані. Гра поки що в ранньому доступі, я скажу, що в принципі є куди рости, тому що баланс не ідеальний, є явно більш сильні королі, і причому це не зовсім прям самі останні. Це просто, якщо ви знайдете ту комбінацію, яка вам подобається, скоріш за все, ви зрозумієте, що деякі королі дають дуже круті можливості. Але реально прикол в тому, що у вас от є цих багато королів, у кожного є своя стратегія, кілька стратегій, кілька опцій, як це розіграти. І це дуже хороший pacing в плані динаміки і того, як гра грається. Тому я скажу чесно, гра вартує вашої уваги. Я розумію, що графічно ця гра не приваблює, але по сенсу вона досить цікава. Я б не сказав, що це прям якась стратегія, і не сказав би, що це якийсь примітивний рогалик. Це така дуже цікаве поєднання цих жанрів. Я можу порекомендувати спробувати. Я думаю, на релізі там буде контенту побільше. Я от зараз провів годинок 10 і мені, в принципі, цього вистачило, але я планую ще повернутися в неї пограти. І ви знаєте, мій блокнот, він трошки ширший, ніж про цю одну гру, тому я думаю, що ви дуже скоро побачите ще мої відео про інші проекти. А цим відео я хотів сказати вам вітаю, сподіваюся, у вас все добре. Бережіть себе і бажаю, щоб ви і ваші сім'ї були цілі і здорові. Бажаю всім класного тижня і до зустрічі в нових відео. Буду чекати. Па-па!